Я ніколи так близько не бачила веселку. Вона прям наче ось поруч в полі. В неї можна зайти, можливо. Боже, як гарно. Привіт усім. Подивіться на цього Максима моднявого. <laughs> Нічого собі, скільки в тебе всяких обновочок. Якщо цікаво, подивіться в одному з попередніх відео про чоловічі іграшки і тому подібне. Там є, як йому прийшла посилка з Temu, що він замовляв собі. Ми з Максимом йдемо на прогулянку. Активнічаємо. Подивіться, які в нього ці патчі ззаду. <laughs> Максим, привіт.
Здорово.
Тебе сьогодні можна знімати? Кажи, ти ж уже ж не запитала, ти ж знімаєш.
Ще там.
А покажи оте маленький, що ти там тільки що стрельнув ним. Що це таке? Ой, капець. Куди підемо? На гору, може, сьогодні підемо? Ти хочеш на гору? Ти теж хочеш на гору? Ой, ми давно вже не ходили на гору. Туди. Так що сьогодні щось там вам покажемо вже. Дощик починається. Не зовсім, можливо, ми вдачно вийшли, але це нормальне явище для Ірландії. Краще б сніжок пішов. Ще міг би.
Де що я знайшла? Що це? Скло чи пластик?
Стекло.
Скло?
Да.
Красиве. Щось розбилось, да?
Да.
Якась вазочка, може.
Походу.
Тут воно й було. Кладемо його. Ой, сонечко, подивись, як красиво зразу. І чорна хмарина там. А ось іще щось червоне. Ага, якась ваза побита. Цей двір саме більше, напевно, мені тут подобається. В Бунратті. Так красиво тут. Я вже не раз його показувала, але ви пишете, що вам подобається. Ух ти, веселка. От і дощик пішов. Яблучка висять. І тут десь наш джинджер-котик живе. То він не вийде, коли дощ. Джинджер-котик! Пам'ятаєте, не раз у відео показувала? Рудий котик із таким плоским носиком. Немає його на вулиці десь сьогодні. А, ось що побите було. Дивіться, це тут, напевно, якесь ДТП було. Який дощик пустився гарний. Друзі, дивіться, вже азалії зацвіли. Нічого собі. Там он, бачите, і тут ось. Дивіться, які ж вони красиві.
А от поруч, здається, білого кольору буде, бо я в минулому році також знімала. Але я не думала, що вони так рано вже зацвітають. Подивіться, які ж вони гарні. Супер. Якщо не зраджує пам'ять, то це, напевне, катальпа. Якщо я правильно згадала, мені потрібно було, не знаю скільки, <laughs> рік дивитись на це дерево, щоб згадати, як воно називається. І якщо я неправильно сказала, виправте мене. Це буде дивно, <laughs> як мінімум. А попереду яка велика веселка, друзі! Яка широка, видно вам? Подивіться. Це сьогодні у нас полювання на веселки. О, яка велика! А ну давайте швиденько туди підійдемо. Подивіться. Нічого собі, вона близько до нас дуже. Так виглядає. Тільки звідси погано видно вже. Я ніколи так близько не бачила веселку. Вона прям наче ось поруч в полі. В неї можна зайти, можливо. Боже, як гарно. Тут хтось ходив, хтось відігнув. Ось. Ну, я не хочу лізти, я зачеплюсь зараз курточкою. Все, нема там уже її? Чи ще трішки видно? Вже нема? Вона дуже швидко зникла, ця веселка. Ну така велика, вона прям таке враження, що вона так прям з поля, отак, знаєте, виросла буквально тут поруч. Ну як поруч, це так здається, що поруч, але я надіюсь, що камера хоч трішечки вловила. Близько я так ніколи не бачила. Треба оце, можливо, якщо вийде цього сезону, походити полювати на ці саме веселки ірландські. Їх же ж тут багато, тому що погода за день може змінюватись пару разів. То сонце, то дощик. І прямо сьогодні вийшло показати вам краси трохи, щоб ви відволіклися від всяких негараздів і поганих думок, хоч трішки від війни і від всього іншого. Бачите, нема вже. Все зникло, вже ніде нема. Але небо, подивіться, яке неймовірно красиве. Покажу затоку зараз, там ще видно. Вон.
Шеннонська. Ми тут знайшли якусь вивіску. Що тут написано?
Разрешение на застройку нужно, короче, ну, бюрократические всякие вещи. Что-то там заплатить за рассмотрение заявки 20 евро в течение 5 недель. Ну, что-то такое из этой серии.
Тобто власники оце роздрукували, повісили, чи це їм відповідь прийшла, чи що, бо я так і не зрозуміла. Тут же щось в них є, бачите, будиночок старенький. Буває таке, що відмовляють.
Это уведомление от самого совета, типа, не от владельца.
Ага, тобто вони подали запит, а це їм відповідь в такій формі прийшла, напевне.
Скорее всего, да.
Напишіть, хто знає, як воно у них тут відбувається. Я знаю точно, що не так просто в них тут щось побудувати. І я ж кажу, що треба отримувати багато різних дозволів. О, диви, песик дивився на нас. Он у вікні сидить. <laughs> Дивиться. Ти кави хочеш? А? Каву будемо пити? Капець, подивіться, зрізали всі оці кипарисовики, чи що воно було. Тут така алея красива була. Вон така, як ото. Бачите, стоїть. Вон понад дорогу оце була така. Ми в тому році, коли тут гуляли, вона так снігом красиво була притрушена, крона цих дерев. Вони так аж згиналися сюди.
Я думаю, это из-за линии электропередач.
Так вона ж з правого боку.
Из-за того, что деревья высокие, был риск того, что они упадут.
Ну, воно може і так, але ж вони скільки років стояли, подивіться.
Тем более их снегом поломало. Их снегом поломало тогда.
Бачите, як шкода.
Видимо, из-за этого проблема была.
Вон вони всі лежать там.
Может, шторм какой-то будет еще вдобавок, потому что вот эти не срубывали.
А він постійно ж в них в Ірландії шторм. Макс, а ну давай туди зайдемо, я хочу подивитися там якось люди із своїх будинків, ну, з двориків, повикидали квіти.
Да, точно, давай посмотрим.
Ну, з того боку то зрозуміло. Там он провід.
Там деревья были высокие, просто дорога.
Коротше, там в кінці оцієї дороги глухий кут. І туди, я так розумію, ніхто не їде, там закинута ферма. Може, туди просто входу нема зараз. І туди люди із своїх двориків викидали залишки непотрібних цибульок, квітів. І там минулої весни ми з Максимом назбирали дуже красивий букет диких гіацинтів. Просто із смітника. Я хочу подивитися, а може там є цибульки їхні. Я б хотіла їх посадити в горшок, а потім би й забрала чи відправила мамі додому. Побачимо, якщо будуть зараз, то ну там прям-прямо там. Так, у нас дощик розпочинається. Хочу сюди зараз швиденько збігати. Бачите, тут вони сюди все вивозять, ось обрізають свій сад. Можна, до речі, знайти знов гілочки магнолії, якщо хтось зрізав. Якщо з бруньками, то можуть в кімнаті зацвісти. А, ось, дивіться. О, тут є нарциси. О, нарциси теж хтось викинув, бачите? Але мене цікавлять гіацинти. А чи вони вже вилізли, чи ще ні? Поки що не зрозуміло. І я не пам'ятаю, де саме вони, чи десь отут. Тут дуже багато всякого ось вони повикидали. Тут я якось уже назбирала цибульок багато. Вже як сюди пішли сьогодні, то треба ж уже подивитися, додивитися. Ось теж красиве. Позрізали, бачите, квіточки. Можна гілочку собі зірвати, поставити в букет. Дивіться, які красиві. Опа. О, дивіться. Бачите, вони позрізали і повикидали. Воно їм не потрібно. Це ця калина вічно зелена. Це у нас біля готелю вона також є. Все позриваю трішки. Коротше, голими руками навиривала нарцисів. Бачите, тут із смітника. Ось тут багато їх ще. І я думаю, що їх ще повилазить дуже багато. Вон одне кубло вирвала і ось. Посаджу зараз в горщик. І я думаю, що в кімнаті вони швидко зацвітуть.
Ось, і потім якось через, може, тижня два-три прийду, подивлюсь, може тут і дикі гіацинти будуть. Ну, бачите, тут вони багато всього викидають на купу. І незрозуміло. Ну, побачимо як. Так що скоро в мене будуть і нарциси на підвіконні. А ми йдемо вже назад, тому що темніє і дощ буде. Тільки що був знов. Трішки намокла, <laughs> руки брудні. Не брала з собою нічого, що їх замотати. Ну, але все одно, зато квіти будуть. Так що всім дякую за перегляд. Не забувайте вподобайки. Всім пока-пока.